Кількість варіантів ходів фігур у шахах дорівнює десять у сорок третьому ступені. Це число відомо як число Шеннона. Але гросмейстеру потрібно вибрати комбінацію з декількох десятків виграшних кроків. В житті так само. Серед безлічі потенційних сценаріїв існують ті, які необхідно враховувати. Але наше життя набагато цінніше. Компанія «Граве Україна» розробила програму страхування життя та здоров'я з комбінацією страхування двадцяти критичних захворювань. Програма «Граве підтримка» гарантує незмінно високий рівень забезпечення та накопичення коштів, страхування життя клієнта, страхування здоров'я на випадок діагностування двадцяти критичних захворювань, страхування на випадок настання інвалідності, додаткове страхування дітей клієнту у віці від трьох до шістнадцяти років. Граве Україна – це європейські програми убезпечення життя. Граве Україна – страхування на вашому захисті.